Коли виключають гарячу воду, Київгаз завжди збільшує норматив відпуску газу на сім'ю. От. А ка пе де нагріву води на газовій плиті – це приблизно п'ятдесят відсотків, а через теплоцентраль це вісімдесят відсотків. Тобто ми насправді витрачаємо, кияни витрачають газу більше, ніж би вони витрачали при роботі централізованого водопостачання. І мені здається, що тут головна причина не в тому, щоб зекономити, а в тому, щоб вибити з бюджету оті, ту заборгованість, яку заборгували бюджетні організації та державний бюджет погашення так званої різниці в тарифах між так званим економічно обґрунтованим і реально встановленим тарифом. Зараз це один і вісім десятих мільярди гривень, які бюджетні організації, київський бюджет винні Київенерго. Кияни сплачують регулярно. За шість місяців рівень платежів сто цілих дев'ять десятих відсотка. Тобто вони навіть переплачують, як борги. Тому все це казки про, про якусь економію. Це просто елементарний шантаж, елементарна маніпуляція. І тут, мені здається, треба не скидувати на те, що давайте разом згуртуємося, підготуємося, засклеїмо там під'їзди, там позатикаємо дірки в рамах. Тут треба дивитися в корінь, тому що всі знають, це, так би мовити, апріорі, це аксіома, яка не потребує доказів. Наш теплопаливний комплекс, він абсолютно корумпований. Найкращі підприємства продані, ну, ледь не за демпінговими цінами. Найбільш ефективні виробництва вони не показують прибутку. Київенерго не є най-, найбільшим платником податків в державний київський бюджет. Що можна зробити в цій ситуації? Да хоч хоча б в тариф, який сплачують кияни, закладають вісімнадцять відсотків втрат в мережах. От давайте ми полатаємо всі мережі, і ми зразу зекономимо, там за опалювальний період десь вони просять два мільярди кубів, от ми п'ятсот мільйонів, ну чотириста мільйонів ми зразу зекономимо. У нас з'являться чотириста мільйонів кубів, якщо не буде втрат е, тут. Лічильники. Розумієте, ну який сенс мені економити? Ну я поставлю батареї, я поставив склопакети, я другі двері поставив. Але я плачу стільки за квадратний метр, скільки платить мій умовний сусід Василь, який нічого це не робив.
За електроенергію?
Ні, за тепло, за тепло. Це сама дорога зараз стаття. От у нас на складах Київенерго лежить півтори тисячі лічильників загальнобудинкових, які можна поставити на будинки, а Київенерго лише замовило проекти на шістсот вводів. Знаєш, що таке проєкт? Оце от така лінія йде Е, труба, яка зображує трубу від Т П до будинку. В якомусь місці малюється точечка, і оце є проєкт. Скільки вони грошей там відмиють на виготовлення цих проєктів, і скільки вони поставлять справді лічильників, невідомо. Третя велика спекуляція на ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Тепло виробляється як побічний продукт. Спочатку крутиться турбіна паром, е, спаленим оцим газом, а потім газ йде на підігрів води. Отак утворюється гігакалорія. Ви знаєте, скільки на Хмельницькій атомній електростанції е, тепло приготовлено приблизно в такий спосіб, тільки там пар підігріває, коштує? Одна гігакалорія сімдесят п'ять гривень, трошки менше. А у нас в Києві триста сімдесят п'ять гривень. Ну, от вам триста гривень, які заробляються, ну, з повітря, можна, <laughs> можна сказати. Бо спалений газ – це є повітря, гаряче повітря.